Так, ще одна картина в Краковському музеї мистецтва. Відразу проситься назва. Є аналогія з іншими картинами, з іншою картиною відомою. Але знов скажу вам назву пізніше, хто це і що він тут робить. Бачимо віселицю, когось ведуть на казнь. А кого ведуть? Ну, люди люблять на якісь казні ходити. Ведуть оцього дядечку. Ведуть його на казнь. Бачимо жіночку. Скільки вона має? Ага, два пальці вистромила. Так, не впевнено. Це у нас. О, це якийсь сатана, якийсь пес, схожий на якогось дьявола. Такий худий. Іван Грозний. Намалював Ян Матейко. Який Ян Матейко має відношення до Івана Грозного? А в той час Польща була частиною Росії. І Генріх Семирадський, Ян Матейко були частиною, хоча вони були поляки, були частиною тої великої Російської імперії, малювали багато картин для них.